На початку засідання суддя Антонов просить залишити залу одного зі свідків інциденту – охоронця Кернеса Сергія Марчука, щоб той не чув, про що говоритимуть. У Київському райсуді розпочали допит потерпілого Сергія Ряполова. Зокрема, адвокатів Харківського міського голови цікавила ситуація із його нерухомістю.
Хто допоміг знайти квартиру на Островського в місті Києві? І з якого часу ви там проживаєте?
Друзья.
Ну, хто саме? Просто на минулому допиті і в минулому судовому засіданні ви заявляли, що це ваш родич. А зараз друзі.
Это мой друг, старый знакомый. Его фамилия Мороз.
Сергій Ряполов відповідати на подібні запитання адвокатів підсудного відмовляється і вважає їх недоречними.
Можно вот не разбирать мои личные какие-то, вплоть до, ну, там, моих друзей, не переходить на личности, вот, по сути справы.
Шановний суд, мені здається, що я не задав якогось питання, яке межує з особистісним характером.
Захисники Геннадія Кернеса у правдивості показів потерпілого сумніваються, обурені адвокати й поведінкою майданівця.
Неоднократно потерпевший заявлял, что он трудоустраивался якобы где-то, а в настоящем судебном заседании он отказался отвечать на вопросы. Вы, опять же, слышали все, как он отвечал и на конкретные вопросы допускал совершенно недопустимые ответы, ну, разве что только лексику ненормативную не использовал.
То, что говорит псевдопотерпевший и припускает те или иные события, это пусть будет на его совести.
За словами Сергія Ряполова, провокаційні запитання сторони захисту – це спосіб завести його у глухий кут.
Отвечал на хамство Цыганкова, ну, хамством. Он меня, ну, у него задача такая: меня выводить из себя. Это стандартное решение в судах такого характера.
Допитали і свідка інциденту, охоронця Харківського міського голови Сергія Марчука. На запитання, що він робив 25 січня, коли викрали і побили майданівців, той відповів, що потерпілих побачив вперше в житті навесні 2015-го в міліції. Натомість Геннадій Кернес попросив суд зробити зауваження прокурору Ганілову, щоб він не тиснув на свідка. Наступне слухання відбудеться через тиждень.